День без обмежень. Укренерго змінює ліміти споживання в усіх областях України. Починаючи з 8 лютого будуть змінені ліміти споживання. Також у кожній області буде день без відключень електроенергії. Коли це станеться на Рівненщині та яка мета зняття обмежень, дивіться далі у сюжеті.
Починаючи з 8 лютого в Україні змінять ліміти споживання електроенергії. У кожній області в один з днів впродовж 2 тижнів не буде обмежень, а в інші дні можливі зміни у звичних графіках відключень.
Відключень в цю добу не буде і буде зафіксовано, ну, скажімо, реальне споживання електроенергії потужності в цей день. І згідно цих замірів потім будуть робитися оці розрахунки від НЕК «Укренерго» лімітів, які будуть доводитись кожній з областей України.
На Рівненщині день без обмежень електроенергії припаде на 14 лютого. Завдяки цьому Укренерго зможе побачити, як поводяться споживачі, маючи постійний доступ до електроенергії, і виміряти, скільки насправді її споживають.
Є таке застереження, уточнення, що в разі, не дай Бог, звичайно, якихось нових агресивних дій, ракетних ударів від нашого ворога, що можуть бути зміщені знову ж ці дні, якщо ситуація в енергосистемі буде погіршуватися.
Наразі ситуація з енергетикою на Рівненщині дещо покращилася, порівнюючи з попередніми місяцями, коли ворог активно атакував нашу енергосистему, розповідають в Рівнеобленерго.
Якщо говорити про середину січня і станом на даний момент, то ліміт, який доводиться для області, споживачів області і споживачів ПРАТ «Рівнеобленерго», десь в середині січня він був у нас на рівні 48% від потреби. На даний час це покриває десь 63% від потреби.
Разом з тим, Рівненщина, як і решта областей, щодня отримують нові ліміти від НЕК «Укренерго». Відтак змінюються і графіки планових відключень світла, але не варто забувати і про аварійне знеструмлення. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.